Всім доброго ранку! Сьогодні ми з Євгенчиком для вас приготували завдання непросте, але дуже цікаве. Я підготувала ось таку фольгу. Ви можете взяти будь-яку, але це в мене для кухні, вам теж підійде. І ми взяли маленькі дрібненькі іграшки. Ви теж можете підготувати будь-які іграшки. Вони мають бути не більше, ніж отут от долонька, невеликі, щоб їх було зручно завертати, розвертати. От підійдуть іграшки від кіндера, підійдуть від будь-яких наборів сортувальних, тобто дивіться, що у вас є. А якщо дитина маленька, рік-два, то ми іграшку не завертаємо, а ви, дорослі, завертаєте, дитина тільки розвертає. Якщо ваша дитина три роки, три з половиною роки, то ви можете запропонувати їй іграшку завернути, а потім розвернути. Так, Євген вже готовий. Що, Євген, робиш?
Розставляю.
Євген вже готує собі іграшки, а ми з вами починаємо нашу гру.
Добре. Мамо, а можна мені тільки ам, автівки взяти?
Mm. Ти можеш вибрати п'ять іграшок, які тобі подобаються.
Один, два,
Ні, порахуй, там е-
один, два, три, чотири, п'ять.
п'ять. Це я прибираю, іграшки ми взяли. І тепер ми візьмемо фольгу. Фольгу ми розриваємо на невеликі шматочки. Шматочок має бути трошки більше, ніж долонька. Давай цей шматочок ми теж розірвемо навпіл. Так, і ось сюди, в серединку цього шматочка, треба покласти іграшку.
П'ять, чотири.
Іграшку одну, одну. І завернути наче ковдрою. Так, з одного боку, так, давай з іншого боку. Завертай. Так, так. І добре, добре, добре притиснути, щоб вона там міцно трималася. Зробив?
Ага.
Так, тепер давай візьмемо інший шматочок. Теж візьмемо іграшку і завернемо її у фольгу. Так, <laughs> чудово. Так, тепер ми візьмемо ще шматочок. А тепер ми з тобою будемо вгадувати. Як ти думаєш, Євген? Давай отут ти потрогаєш пальчиками і спробуєш здогадатися, що ти там сховав.
Автівку.
А автівку, ну тоді давай розкриємо і подивимося, чи є там автівка, чи немає.
Вітаю.
Літак! Ну ладно, давай спробуємо ще. Спробуй тоді пошукати отак от, може ти десь знайдеш автівку.
Я знайшов автівку.
Знайшов автівку, ну давай розвертати і дивитися. Тепер нам треба навести порядок. Ми візьмемо оцю фольгу і отак от її отак от зберемо в кульку. Давай, давай, я одну кульку зробила, а ти теж зроби кульку, добре? Бери шматочок фольги. Бери шматочок фольги. Так, і зминай її в кульку. Зім'яв? Чудово. Бери наступний шматочок фольги. Клас! Молодець. Ну що, Євгенчик, з тобою пограли? Сподобалось тобі?
Угу.
А що сподобалося? Замотувати чи розмотувати?
Розмір.
Розмотувати сподобалося. Потім ще пограємо. Так? Ну, маши всім пока. Пока. Побачимося ще.